Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті L E D лампочка автомобільна. Згоріла вона в салоні автомобіля, пропрацювала чотири місяці, вартість її п'ятдесят гривень, але є бажання її відремонтувати. Розбираємо її обережно і спостерігаємо, що вона без діодного мосту, тобто їй потрібно полярність зберігати. Ось так вона виглядає: два опора і два діода. Діоди на три вольти, як ви бачите, і з'єднані вони послідовно, тобто загальна напруга шість вольт, один діод несправний, звісно, вона працювати не буде. Ну що, будемо відпаювати. Відпаювати ми почнемо з резисторів, відпаюємо їх і далі будемо ставити діоди на шість вольт, не на три вольта, а на шість послідовно, тобто буде на шістнадцять вольт. Далі ставимо на паяльничок платку і знімаємо обережно світлодіоди. Наносимо пасту і ставимо нові світлодіоди, нагріваємо і спостерігаємо, як вони запаюються. Все, олово розплавилося і світлодіоди запаяні. Далі перевіряємо п'ять і один вольт, п'ять і два один і інший. Все добре, загальна напруга. Перевіряємо, так, полярність неправильна, десять з половиною вольт. Все добре. Далі нам потрібно е, виявити, які резистори ставити. Старі стояли на шістдесят вісім ом, звісно, а на дану напругу нам потрібно встановити інші опори. І за допомогою калькулятора вичисляємо чотирнадцять вольт напруга, дванадцять вольт світлодіоди, струм я встановив п'ятдесят міліампер, і ми отримуємо в результаті опор на сорок ом загальний. Тобто ми будемо ставити два по двадцять ом. Вони трішечки в більшому корпусі, але перевіряємо, як вони сюди стають, і поміщаються вони сюди дуже добре. Що ж, відкушуємо ніжки і, звісно, припаюємо їх до самої плати. Паяємо якісно, один, другий. Все готово, ось так все виглядає. І далі будемо ставити всю цю конструкцію в сам корпус. Але спочатку перевіримо, чи працює. Є у нас при прямому живленні світи, при зворотньому живленні, звісно, світити не буде. Бачите, все світить. Добре, далі нам потрібно зібрати лампочку. Ставимо в корпус. Все дуже добре стає. Загинаємо ніжки, відкушуємо, ставимо колпачок, звісно, приклеюємо його і перевіряємо. Подали напругу, як ви бачите, струм споживає п'ятдесят міліампер, нуль цілих сім десятих вата при чотирнадцять і два вольта. Все, лампочка добре світить і я надіюся, що ще попрацює. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.